Добрий день, мене звати Максим, я студент Вінницького національного технічного університету. Хотів би представити вам сьогодні свій стартап-проект GROMM або Glove-restorer of muscular mobility – швидка реабілітація рук. Ні для кого не секрет, що в Україні йде війна, щогодинна кількість поранених збільшується, у зв'язку з чим попит на медицинські послуги зростає, що ви можете побачити на графіку. Наразі однією з популярних тем медицини є реабілітація кінцівок, що займає певний проміжок часу. Для прикладу візьмемо травму руки, яка лікується впродовж кількох місяців і може потребувати кілька років реабілітації. Але не тільки військові потребують лікування після травм або хвороб, але й будівники, спортсмени тощо. Кожен з конкурентів має свій унікальний прилад, але у всіх них є свої недоліки. Одним з цих приладів є дороговизна. Через це людям, які потребують реабілітації, потрібно відвідувати за певним графіком оздоровчі центри або приватні клініки. Друга проблема – це малий функціонал у зв'язку з вузькою направленістю реабілітаційних пристроїв, сфера їх можливостей досить обмежена. Також через специфічні комплектуючі існуючі пристрої не є мобільними. Після переліку всіх цих проблем я хочу розказати про їх рішення. Завдяки доступності матеріалів кінцева ціна продукту суттєво впаде. Завдяки нашому пристрою реабілітація любої травми руки не проблема, і навіть проблема мобільності була вирішена завдяки внутрішній батареї. Наш проект працює впродовж дванадцяти годин постійного використання і можна брати куди завгодно, окрім вологих або пильних місць, тому що апарат не пристосований для таких середовищ. На ринку ми плануємо йти на бі ту бі платформу. Спочатку оформлюємо всі документи і гарантії безпечного використання рукавички. З часом будемо постачати продукт в клініки, реабілітаційні центри, аптеки, санаторії. У майбутньому ми сподіваємось замінити усі реабілітаційні пристрої для рук та надати можливість людям під час реабілітації вести повне життя. Як вже було сказано, для максимального продажу ми будемо співпрацювати з лікарями, аптеками, санаторіями. На даний момент зроблені друковані плати та математичні обчислення для внутрішніх циклів. Ну і, звичайно, вся модель апарату повністю. Е, наш конкурент не пристосований для постійного використання. Він потребує постійний струм, не є мобільний, також потрібно чекати повне загоєння руки для його використання, дорогий та нелегкий у створенні. Перший, першу партію ми плануємо продати в кількості п'ятисот штук, і прибуткова ціна буде складати тридцять п'ять тисяч доларів. Так само за другий рік дві тисячі одиниць з прибутком в сто сорок тисяч доларів і на третій рік п'ять тисяч одиниць з прибутком в триста п'ятдесят тисяч доларів.
Е, Ці цель інвестицій до нашого продукту – це придбання необхідних елементів для створення пристрою, маркетинг, вихід нашої продукції на міжнародний ринок. Для цього нам необхідна інвестиція в суму шістдесят п'ять тисяч доларів на першу партію. Команда складається з мене та мого напарника. В попередніх роках нас навчали різного типу інженерії, тому ми захотіли піти далі і краще використовувати свій досвід і здобувати новий. Всім дякую за увагу. До побачення.